Макарони фізулі. Я їх називаю фісюлі. З неймовірно смачним соусом Альфредо. Готуємо. Сковорідочка розігріта, трішки оливкової олії і е, висипаємо е, філейку курячу, порізану на такі довгенькі смужки. І підсмажуємо до красивого золотистого кольору. Макарончики я наші поставила варити. Я цей раз буду використовувати такими, як скрученими спіральками. Я не знаю, як вони називаються. Схоже, фісулі називають, тільки підвид їх. І дивіться, щоб не ляпало і щоб не була вся плита забризкана, використовую таке ситечко. Дивіться, скільки олії на ній збирається. А так собі накрила, пари виходять, смажаться і плита чиста. Кайф. Курочка підсмажилась. Перемішуємо її. І знову накриваємо ситечко. Клас. <laughs> Користуйтесь. Ситочко купляла давно ще для соку, як готувала, щоб знімати цей шуб зверху. Тільки зараз <laughs> почала користуватися і мені подобається. Е, курочка підсмажилась, ситочко вона поки нам. І я додаю брокколі попередньо бланшировану. Тобто я її відварила в гарячій воді дві хвилини і потім переклала в холодну воду з льодом і просушила. Тоді зберігається колір і вона стає така, як альденте. Додаємо сюди, до нашої курочки. І теж обсмажуємо легенько. І ситочко. Брокколі легенько підсмажилося. Тепер трішки солі, небагато, тому що соус у нас вже буде солений. Е, і улюблених ваших спецій. У мене італійські, вони сюди ідеально пасують. Трішечки перемішуємо і додамо соус Альфредо, який підходить не тільки для піци, а також до пасти. Сюди. Він у мене з холодильника, я його трішечки підігріла. І я також додам дрібно порізані вялені томати. Вони сюди ідеально підійдуть. І трішечки водички, в якій варяться наші макарончики. Що вони мені попадають? Два черпачка буде достатньо. І все гарненько об'єднуємо. Відразу аромати пішли такі. М-м, нямочка. А, як гарно виглядає. Яка краса. Ви тільки гляньте.
І я сюди хочу додати кілька листочків свіжого базиліку. Я просто, якщо не подобається, можете не додавати. Трішечки для аромату легкого. Коли забагато, то не дуже. Або можна було додати соус песто. <laughs> Ну, як завжди, базилік. Просто базилік. Перемішали. А, ці нотки італійської кухні. Як це смачно! І чим мені подобається італійська кухня? Тому що всі страви готуються дуже швидко. Паста раз-раз готова, поки макарончики готуються, наш соус уже готовий. Елементарно змішав, наколотив і готово. І смакує з задоволенням. Готуйте.
І сієста.
Так, мій соус уже готовий. Я його вимикаю і почекаю, щоб наші макарончики доготувалися, тому що цей вид макаронів готується дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Тому трішечки прийдеться почекати. Макарончики готові, додаємо їх до нашого соусу. До речі, соус Альфредо я вже показувала вам, як готувати, тому переходьте в попередніх відео, там так і називається соус Альфредо. Все гарненько об'єднуємо. Дуже шкода, <laughs> що через телефон не можна передати аромат, тому що це дійсно пахне просто неймовірно. Якщо не любите брокколі, можете не додавати або замінити на овоч інший, який вам подобається. Це, знаєте, ваша фантазія, ваша уява, <laughs> все сюди. Насипаємо і смакуємо. А кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Пробуємо. М-м-м. Це дуже смачно. Курочка ніжна, соус ароматний і дуже приємний. Готуйте з задоволенням, а головне з любов'ю.